Уже традиційно двадцять четвертий раз поспіль в спортивному комплексі «Юність» проходить міжгалузева обласна спартакіада профспілок. Кращі представники, яких визначили на районних спартакіадах, приїхали в Ужгород позмагатись за першість області.
Це традиційні наші, як кажуть, одне із наших головних напрямків роботи, як кажуть, наших е, профспілок, це участь у спортивно-масовій роботі, чим сьогодні якраз показують і пропагують здоровий спосіб життя.
Незважаючи на фінансові проблеми, обласна спартакіада таки відбулася. Головне, як зазначає заступник голови обласної ради профспілок, аби було бажання.
Ми вже, бачите, двадцять четверту спартакіаду кожен рік проводимо, кооперуємося, як кажуть, кошти, як кажуть, і тільки не такі великі кошти, було бажання, як кажуть, і можна завжди, особливо, кажуть, коли це масовий таке участь беруть, ми кооперуємо кошти і проводимо такі, в основному, за рахунок своїх, як кажуть, бюджету такі змагання.
Цьогорічна спартакіада зібрала шістнадцять команд та більше двохсот п'ятдесяти учасників, а це практично всі профспілкові організації Закарпаття. Спартакіада цікава ще й тим, що тут представлені не лише олімпійські види спорту.
Такі види проводимо, як міні-футбол, два зала займаються, волейбол, чоловіки-жінки, настольний теніс, чоловіки-жінки, шахи, чоловіки-жінки, шашки, чоловіки-жінки, дартс загальний і гірі. Перетягнення каната – це общенаціональний вид спорту, який об'єднає всі колективи. І це сама запекла боротьба проходить в цих видах спорту. І приємно, що сьогодні на ці змагання зібралося більше двісті п'ятдесят учасників.
Переможців з кожного виду спорту нагородили медалями та кубками. Однак, як зазначають організатори спартакіади та самі учасники, головне не перемога, а участь та пропаганда здорового способу життя.